У ці сонячні спекотні дні мешканці нашого краю дедалі частіше в подумках звертаються до морського узбережжя з його неповторною атмосферою, цікавинками і особливими представниками флори та фауни. Сьогодні море для нас заманливе і далеке, але так було далеко не завжди. Протягом мільйонів років наш край представляв собою морські глибини. Тетіс або Сарматське море – це палеоокеан часів мезозою, є, так би мовити, пращуром сучасних Середземного, Чорного та Каспійського морів. Знайдені під час розкопок на теренах нашого краю корали говорять, що в ті далекі часи клімат цього регіону був близьким до тропічного. Саме в таких теплих тропічних водах мешкали амоніти. Амоніти – це головоногі молюски, що з'явилися на землі приблизно з 400 мільйонів років тому. Вони полювали на рибу та інших головоногих, а тіло молюска знаходилося в останній найбільшій камері мушлі, звідки тварина висовувала щупальця, які допомагали плавати і ловити здобич. Це були неймовірні плавці. Виштовхуючи струмінь води, вони використовували реактивний принцип руху. Мозок амонітів був одним з найбільш розвинутих серед безхребетних, що у поєднанні з добрим зором та сильними щелепами робило його одним з найнебезпечніших морських хижаків свого часу. Вимерли амоніти приблизно 70 мільйонів років тому, одночасно з динозаврами в кінці мезозойської ери. Але їхні рештки привернули увагу людей ще в давнину. Стародавні греки помітили, що раковини цих молюсків нагадують баранячі роги. Саме з такими рогами єгиптяни зображали свого верховного бога – Амона. Їх називали корну Амоніс, тобто ріг Амона. Пізніше від цієї назви виникла наукова назва вимерлих головоногих – амоніти. Згодом, в середньовіччі, європейці почали їх називати зміїним камінням через схожість з закрученими зміями. На Британських островах зародилась навіть легенда, що нібито силою молитов святий Патрік і свята Гільда перетворили змій на камінь. Саме цим пояснювали наявність в тому регіоні великої кількості раковин амонітів і відсутність змій.
У 19 столітті продаж амонітів була дуже прибутковою справою. Скам'янілим решткам цих істот часто навіть приробляли вирізані із каменю зміїні голови. В нашій музейній експозиції в залі археології представлений чудовий зразок скам'янілого амоніта, що мешкав в нашому краї приблизно 137-195 мільйонів років тому. Точне місце знахідки його невідоме. Потрапив цей предмет до музею, напевно, ще на початку ХХ століття. Значно пізніше, вже у 2004 році, до музейної колекції надійшло ще 5 амонітів з приватної колекції Михайла Козаченка. Тож завітайте до нашого музею і познайомтесь з цими прадавніми мешканцями морських глибин.